Реально подолати корупцію, реально боротися з злочинністю, мати чесні і незалежні справедливі суди, провести всі реформи в країні і думати про свій народ. Ми, як опозиція, негайно тут публічно заявляємо. Ми зразу вимагаємо зменшення так само вдвічі тарифів на газ для населення, тарифів на електроенергію, тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми вимагаємо, щоб вдвічі менше тоді українці платили. Якщо це не станеться, це означає, що ціну на газ зменшать, а всі доходи з вашої кишені в першу чергу підуть новим газовим магнатам, які знаходяться в оточенні президента Януковича. Але коли прем'єр-міністр Азаров заявляє про те, що Міжнародний валютний фонд від нього вимагає підвищити тарифи, зменшити зарплати і заморозити пенсію, він, м'яко кажучи, каже неправду. Він вам, напевно, не розказав тут правду. Він каже про підвищення тарифів, а він нехай розкаже правду, що кожен з вас повинен отримувати газ українського видобутку, тому що населення України споживає 18 мільярдів кубічних метрів газу. А добуваємо ми 20 мільярдів кубічних метрів газу. Ми є дуже багата країна. Уряд, правда, дурний, а країна багата і народ розумний. Паний газ власного видобутку. Його вартість сьогодні сягає максимум від 70 до 100 доларів, в залежності від того, де він видобувається. Це не 100, це не 200, це не 300, це не 500 доларів. Це 70 доларів власного українського газу. Але цей газ вам не віддають. Цей газ продають на свої промислові підприємства по 300, по 400 доларів, а маржу кладуть в кишеню.